Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо гриби зі стручковою квасолею. Для цього нам потрібно олія, соєвий соус, сушений або свіжий імбир, італійські трави, гриби, стручкова квасоля, пару зубчиків часнику. Гриби нарізаємо тоненькими скибочками. Подрібнюємо часничок. На розігріту пательню з олійкою додаємо подрібнений часничок, італійські трави та імбир. Трошки просмажуємо, поки не розкриється аромат. Помішуємо. Висипаємо гриби. Періодично помішуючи, обсмажуємо їх до золотистої скоринки. Смажимо на середньому вогні, поки не випарується юшка. Гриби підсмажились, додаємо стручкову квасолю. Тушкуємо все разом до готовності. Минуло 15 хвилин. Додаємо соєвий соус і тушкуємо ще 5 хвилин. Наша страва майже готова. Викладаємо її на тарілку. Ось така краса у нас вийшла. Такі гриби з квасолею, вони смакують як гарнір, салат та як самостійна страва. При подачі можна притрусити кунжутом або зеленню. Я люблю з кунжутом. Щоб кунжут був смачніший, його треба обсмажити на сухій пательні. Всім смачного! Дякую, що ви зі мною. Всім па-па!